Доброго дня, шановні друзі. Давненько не відзнімав відео. Щас би хотів би дечим поділитися. Що я зробив, комусь знадобиться, можливо, там вже воно є в Ютубі. Ну, оця тяга газова, вона мене так задовбала, що я вирішив, у мене був трос від двадцять один нуль вісім. Да. Він, от зараз розкажу далі. Це, якщо міняєш положення ру-, рукояток, газ або що тут тається повністю, або збивається, а що тут, чорт знає де. Ну, десь-небудь зацепило, от що-небудь, я пам'ятаю, тоді кук-, кукурудзу прибирав. І попало під цю газову тягу, він газує, ну, пр-, доводилося вже цим глушити, е, дек-, декомпресором. По-перше, воно нічого не розбиває. Та херня важка. Отут, ну, я не буду знімати, чесно, бо я вже тільки її поставив, тому що там цей трошки підрепетірував. Розбило, де кріпиться сама ота металева длінна тяга. Теперечки, що нам дає цей трос, які е, переваги? Переваги в тому, що йому без різниці, як у вас будуть знаходитися рукоятки, як у вас буде знаходитися все. Во-вторых, він легенький геть взагалі, там в ньому грам сто, якщо є. Ніяка вібрація, нічого, ніякий цей на нього не впливають. Навіть якщо гіляка вас зацепить, воно не дасть йому цей. Ей, а тепер дивимося з самого початку. Спочатку я зробив так, залишив, тільки верхові воно було. Я залишив тут, ну, тяга підсоса була. І от я залишив пластмасу, думав, щось воно цей. Ні, він не тримає. Все-таки він тікає. Значить, що я зробив? Оцю пластмаску, ось щось я поближче, щоб було видно. Ось дивіться. Бачите, як? От просто молоточком, легесенько. Клонц, вона розлетілася. От там є такі по боках випуклості. Спеціально, щоб у нас пластмаса не вилітала. От по цій випуклості легенько в тисках загинаєте його. Потім, ну це я на всяк випадок, поставивши шплінт. Но він не випаде і так. Ось от дивіться, ну, там дирка стандартна. Я просто надфілем, ні, вибачте, бо і знімаю, і цей. Надфілем випиляв збоку невеличку, невеличкий потай. Значить, що зробив? Коли вставляємо трос, ми його ставимо отак. Вставив, прокрутив, він не випаде. Ну, але щось, Бог його знає, бо в мене була відпала Оця херовина, бачите, що в мене тут вже на цьому. На болтах, <laughs> і ну його нафіг. Ті всі льоники, ото, то це херня, я ще тут мав переробити його, оце все діло. То неважливо, до теми не касається. Дивіться. Е, значить, а це з звичайного стульчика. Оці що кухонні стульчики ремонтуються. Воно стяжка металева. Все, прижали. Так. То зашплінтували, їдемо далі. Тут чуть-чуть доведеться, ну, тако собі, виставити, що от, от мене, допустимо, воно ота постійно воздуха, воздухан чуть не протерла отам, з цього боку. Я собі подовжувач тако легенький поставив, то неважливо. Йдемо ще далі. Оце вже буде стосуватися теми, друзі. Воно, бачите, в мене бронзові гайки. Чого вони стоять там? Ви, якщо допу- хтось купив мотоблок, да? Ви, друзі, викидаєте оці всі довбані болти, вони в чугуні, від температури нагріються, ви нічого не з- ви їх повриваєте, просто повриваєте там. Значить, що беремо? Звичайна шпилька, вона як наче там була, від звичайної бензопилки китайської, любої, неважливо, хоч то штіль, хоч що. Звичайна шпилька. І бронзові гайки, вони йдуть спеціально на колектора, де висока температура, щоб воно не прикипало. Все. В чому у нас плюс? Дивіться, яка вона широка. Значить, туди ще можна десь сантиметр закрутити болт на вісім. І оце ж я взяв, <clears throat> десь валялися, я чесно не пам'ятаю, чи це з ГАЗ п'ятдесят три, чи з УАЗа, ну, щось воно було. Я собі відрепетірував, щоб воно по ширині все як підходило, щоб трос нормально підходив. Все, отут воно все ідеально. Оце з вісімки трос, він вроді як там стояв. Друзі, там чотири сантиметри кожуха тільки треба вкоротити. Десь приблизно так. В чому плюс, дивіться. Вертаємося назад. Вертаємося ми назад. Дивіться. Ось, бачите? Він повністю глушений. Тепер дивіться. Газ повністю датий. Дальше не пускає сам отут, сам механізм отут, херня стоїть, що вона не пускає далі. Оце газ на всю, а тепер все заглушено. І не треба ні, ні з чим гратися. Оце, що я хотів сказати. Ось дивіться, так само, бо зараз друге відео по, про дуже корисні речі для сільської місцевості. Так само тут. Ось я відкручував, тому що у мене щось він вже видко проходився. Відкручував. Так само шпильки, бронзові гайки. Все.
Так, що я мав ще? А! Ну, це вже наступне відео. Дякую, друзі, за просмотр. Може, кому допомогло. Коментарі пишіть. Я завжди відповідаю, тільки, от, е, знаєте, як мене говорив на війні комбат, що якщо хтось хейтить там, чи там понти ганяє просто диванні, то лучше не пишіть. Бо в мене у комбата то із двохсот слів сто дев'яносто матюків, так я буду і відповідати. Дякую за увагу, друзі.